Цьому відео я буду грати в Geometry Dash в 2024 році. І так, це Geometry Dash. Боже мій, кожен раз, коли я сюди заходжу, я відчуваю себе дуже і дуже старим. Поїхали. Тут є просто купа безліч левелів. Деякі з них я намагався пройти. 40% ого, 22. Так, в цілому востаннє я грав в Geometry Dash рік назад. Я в цілому хотів зробити так, аби я міг бачити проценти. Вибачаюся, відсотки. Так, в цілому самі перші левела, вони є дуже прості. Так, так і є. Так, стоп. Чому я не можу пройти самий перший і самий легкий level? Для мене це повинно бути просто. Я його проходив декілька разів. Так, літак. Зараз ми вже летимо. Можливо, ви не побачили. Забираємо монетку. Тут є три монетки. Вроді як я пам'ятаю, де знаходяться всі ці три монетки. Так, зараз буде друга. Думаю, я зможу пройти level на всі три монетки. Так, сюди і вверх. Ой, я занадто швидко полетів вверх. Ну, сподіваюся, зараз я вже пройду цей level на три зірки. Монетки. Я хотів сказати монетки. Мінетки. Монетка номер 1. Монетка номер 2. Так. Все. Будь ласка, похлопайте мені. Я пройшов level. Я пройшов level на 3 монетки. Це перемога. Я проходив level 3 хвилини 24 секунди. Нормально. В цілому далі я міг піти в Back on Track, але це занадто просто для мене. Пішли в X-Step. Не знаю, чи вийде у мене пройти X-Step. Можливо, і не вийде. Ну, якщо не вийде, то я піду в звичайний Back on Track. Але поки що йде в цілому все спокійно. В цілому всього 0,0% людей знають, що мій улюблений level в Geometry Dash це X-Step. Натискай вподобайку, якщо ти цього не знав. Боже мій, чому? Я був так близько, щоб пройти цей level. Всього 20% мені не вистачило. Окей, можливо, я сильно себе переоцінив. Тому давайте спробуємо Back on Track. Тут я себе, походу, також сильно переоцінив. Треба перестати сливатися і пройти цей level. Це досить простий level. Я би сказав, що він найпростіший, який тут тільки є. До речі, мені цікаво, а музика, яка грає на фоні, вона апешна? Блін. Мінетка, вибач мене, я тебе забув. О, все, монетка є. 81%. До речі, в цій грі є одна проблема, яка полягає в тому, що мені постійно треба щось сказати, щоб відео було динамічним. А я не можу казати і одночасно щось робити. Це... Так, зараз буде десь монетка. Ось тут. Сподіваюся, цей level я також зможу пройти на три монетки.
Бляха-муха, чому я протупив? Чесно, я не знаю, що казати. Просто дивіться, як я тупо сливаюся. Ну що це тільки що було? Як таке фізично можливо? Монетка, де монетка? Ось монетка. Все, монетка моя. Ну чому так? Та ну, ви знущаєтеся з мене. Заново! Як я не хочу це заново проходити. Так, ви мене нормально чуєте? Бо я вас взагалі чомусь не чую. Все, є, я пройшов. Це перемога. <coughs> Це було складно. 6 хвилин я проходив цей level. Так, давайте ми виберемо цей куб кольора. Підходить. Мені подобається цей колір. Далі у нас іде третій level. Чи зможу я його пройти? Я повинен його пройти, він легкий. Зараз все буде. Зараз ми пройдемо це все. Приблизно ось так. Краще, аби я мовчав. Ну це дійсно дуже складно щось казати і водночас грати. Ти постійно будеш сливатися. А якщо ти нічого не будеш казати взагалі, тебе ніхто не буде дивитися. Все, я мовчу, більше нічого не буду казати, я хочу пройти цей level. Та ладно, повелися, звісно, що я буду вам щось казати. В цілому, по традиції проходимо кораблик по верху. Постійно, коли я починаю щось казати, я слідкую за тим, що я кажу. Я не слідкую за тим, що я роблю. Оцей от кораблик клятий. Це так все складно проходити. Так, монетка номер 2 є. В цілому третю монетку я не буду забирати, тільки що я її міг забрати. Але я просто не хочу проходити цей level 100-500 разів. Тому, можливо, колись в майбутньому, тобто ніколи, я заберу цю монетку. Стоп! Це не чесно. Коротше, я пройшов цей level. Пішли далі. От сюди. Так, я не хочу проходити ці прості левела. Дайте мені щось складніше. Ну оце по складності мені підходить, думаю, зможу осилити. Досить непогано я поки що йду. Ну я даю вам чесне австралійське слово, я натискаю на цю кляту кнопку, а вона не натискається. Я так на 98% загинув, боже мій. Все, я вимикаю це відео, іду поплачу. Ну як можна було загинути на 98%? Ну все, єдине, що я можу сказати, це не завантажуйте цю гру. Помилуйте свій телефон, спасіть свій ноутбук.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.